Вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті Velvet Decor. Це у нас мережа салонів, значить, тайського масажу. У нас тут знаходиться 2,5 літра інена, ми його відлили в іншу тару, тому що різні кольори, коридор покраски, все окремо йде у нас, тому прийшлося відлити 2,5 літра інена, 2,5 літра вільвета. Колір у нас D13A, ну і 10 літрів ґрунта. Ну, ґрунт ми практично використовувати не будемо, бо будемо типу по фарбованим стінам. Зараз все покажемо і розкажемо. В одному місці біля дверей будемо ґрунтувати. Зараз, ну, якби покажемо все, як вийшло у нас, і поетапно будемо все робити і розказувати. І так, приступаємо до ґрунтування наших стін. Використовуємо ґрунт глибокого проникнення feidal Акрил Ґрунт. Ґрунтуємо в один шар. Акуратно проходимо всі кути і наносимо без потьоків. Площа тут невеличка в цьому місці, тому використовую 15 валік. Контролюю, щоб не було потьоків. І так, наші стіни перед цим були фарбовані іншою фарбою, ми не знаємо якою. Ось зараз у нас задача нанести декоративну фарбу Velvet. Я беру фарбу від Latex Matte і просто перекатую в один шар. Водички я дав 10%. У нас тут специфічне освітлення, тому буде здаватися, що фарба блікує. Насправді це не так. У нас тут висіла рекламна вивіска, її демонтували, тому прийшлося по-новому все зробити. Отак акуратно проходимо всю стіну. Наступний крок у нас буде нанесення самого декору. І так, ми приступаємо до нанесення нашої фарби Velvet Decor. Працюватиму я металевою кельмою, валіком і кісточкою. Акуратно беру, накатую матеріал рівномірним шаром.
Важливо витримати один шар. І після цього формую малюнок. І так іду по всій стіні. І так, ми закінчили нашу роботу. Ось результат стіни. Це у нас Velvet. Що не так було з стінкою? Тут висіла рекламка, її демонтували, були конечні стіни, стіна була вона якби просто фарбована. Ми взяли, перефарбували її і нанесли сам декор. І там ще біля дверей також робили. Зараз все покажемо і розкажемо. Ось. Ну, тут фінальний наш результат.